Вітаю вас. Працюємо у цю пору у прямому ефірі. Серед іншого будемо говорити про допомогу Збройним силам України, про термомодернізацію закладів дошкільної освіти, а також про утеплення будинків, про створення у нашій громаді безбар'єрного простору і ще чимало важливих та актуальних питань. У студії у нас гість – це міський голова Тернополя Сергій Віталійович. Вітаю вас.
Доброго дня, пані Леся. Вітаю всіх шановних телеглядачів і радіослухачів.
І також нагадую про те, що ми працюємо в прямому ефірі телеканалу Тернопіль 1, телеканалу ІНТБ, також в ефірі радіо, Ух Радіо, Проводове радіо. У нас працює також у соціальній мережі Facebook. Триває онлайн-трансляція. Маєте можливість долучатися на сторінці міського голови. Будь ласка, якщо у вас є запитання, репліки чи коментарі, пишіть і у прямому ефірі отримайте на них відповідь. Власне, ми розпочинаємо із надзвичайно важливої теми, з теми, яку обговорюємо практично щотижня. Це допомога Збройним силам України. І цього тижня на передову передали черговий транспортний засіб, це мікроавтобус. Розкажіть, будь ласка, якими є ще наразі запити від військових?
Цього тижня мали можливість передати для потреб Нацгвардії пасажирський мікроавтобус, який був придбаний за їхнім замовленням. Цей транспортний засіб придбали без витрат з бюджетних коштів, тому дякую всім тим, хто долучився до його придбання. <clears throat> Також хочу подякувати фонду «Колеса перемоги», який допомагає знайти транспортні засоби, провести їх сюди, тут зробити необхідний ремонт, підготовку, ну, довести до такого стану, коли він повністю готовий до експлуатації, може безпечно вирушати на виконання будь-яких завдань. На даний час, крім того, ще тривають тендерні закупівлі. Ми очікуємо ближчого часу поставки і закупівлі наступної техніки. Це в основному коптери, безпілотники різних типів, в залежності від замовлень військових частин. Також це наземні роботизовані комплекси, це автомобіль, це оргтехніка, по мірі поступлення яких чи по мірі придбання яких, тому що досить часто вони можуть навіть не їхати в Тернопіль зразу від постачальника, направлятися безпосередньо в військову частину, для того, щоб якомога швидше передати необхідну техніку, обладнання для наших військових і для їхнього використання.
Дякую.
А загалом, нагадаю, що весь перелік обладнання, яке передається, крім того, що ми намагаємося щодня інформувати по факту передачі, є зібрана загальна інформація на сайті міської ради в розділі електронні сервіси, де є вся інформація про перераховані кошти, про передане обладнання, техніку в розрізі видів цього обладнання техніки, і також те, що знаходиться сьогодні в процедурі закупівель.
А молитва пам'яті щомісяця у Тернополі вшановують героїв, які загинули у цьому місяці, починаючи з 2014 року. Можете розказати трошечки детальніше про цю таку дуже важливу і необхідну ініціативу?
В Тернополі склалася така вже нова, можна вважати, традиція. Це ініціатива, яка була запропонована родинами наших героїв. Щомісяця в останню п'ятницю місяця поруч з стелою пам'яті, де викарбовані і будуть далі викарбовуватися імена всіх наших загиблих героїв, де встановлений дзвін пам'яті, в 9 годині ранку відбувається спільний молебень, спільна молитва, де збираються родини наших героїв, де збираються представники духовенства, представники влади, всі небайдужі тернополяни, хто хоче прийти і підтримати. Спільна молитва, яка за вшанування наших загиблих героїв, зачитуються прізвища, імена всіх героїв, які саме в цьому місяці протягом періоду російсько-української війни загинули. За кожним ним йде поминальний дзвін. Власне, в цьому був символізм цього дзвону, який має вшановувати, нагадувати про наших загиблих. Сьогодні, до речі, такий захід відбувся, тому я дякую тим, хто приходять підтримати наших героїв.
Багато людей прийшло, так.
Так. І такий захід відбувається щоп'ятниці в 9 годині в останню п'ятницю місяця.
Дякую. Ми анонсували сьогоднішній ефір, маємо кілька запитань від тернополян. Одне з них, пан Андрій запитує, коли відключать ІТП у будинках при вимкненні електрики, як бути без опалення і гарячої води?
Ну, перше, хочу нагадати, що практично всі будинки, які мають централізоване теплопостачання, обладнані ІТП. Що дає ІТП, воно в автоматичному режимі вмикає або вимикає опалення. Тобто, якщо на вулиці тепліше, опалення вимикається, відповідно, за ці тоді населенню не нараховується плата за тепло, це економія споживання тепла, це економія для мешканців, щоб лишні кошти не платити. В разі похолодання в автоматичному режимі включається ІТП, який починає подавати вже підігріту воду і забезпечує теплопостачання. В період, коли відбувається вимкнення електроенергії, згідно графіків чи будь-яких аварійних відключень, доступ до ІТП мають працівники відповідного ЖЕКу або керівники ОСББ у вашому будинку. І вони просто на кожному ІТП є спеціальні перемикачі, вони включають цей перемикач, і тоді тепло подається напряму без ІТП, для того, щоб під час відключення світла не було зупинки подачі тепла і гарячої води. Тому, якщо десь в вашому будинку під час вимкнення електроенергії пропадає, не дай Боже, гаряча вода або тепло, це звертайтеся, будь ласка, до керівників ЖЕКів ОСББ або телефонуйте на гарячу лінію міської ради, ми будемо також їх турбувати, нагадувати їм про те, що вони це мають зробити.
Дякую. У місті триває комплекс заходів із термомодернізації закладів дошкільної освіти. Які результати очікуємо і як це вплине на комфорт, економію електроенергії?
Це насправді дуже масштабний проект, який буде реалізовуватися декілька років.
Цей проект передбачає, що в 21 закладі освіти, це школи, дитячі садочки, відбудеться комплексна термомодернізація всього приміщення. Що воно в себе включає? Це облаштування нової системи теплопостачання і нових індивідуальних теплових пунктів, це ремонт і утеплення фасадів будинків, це ремонт утеплення цоколів, це облаштування нової відмостки, якщо треба, повністю гідроізоляції, це ремонт і утеплення дахів будинків, це повністю заміна всіх вікон, дверей на сучасні енергоощадні, це повністю заміна всієї електропроводки, все, що зв'язано з електрикою, це облаштування систем вентиляції в всіх приміщеннях. На даний час роботи завершені по одному об'єкту, це дитячий садочок в Хутківцях, який вже функціонує. В результаті таких робіт обсяг споживання всіх видів енергоносіїв зменшується щонайменше на 20%. До речі, коли цих 21 об'єкт вибирали, то перед тим зробили тепловий аудит, і аудит споживання енергії, енергоаудит так, по всіх наших школах, садочках, визначили ті, які найбільш затратні, і саме по них було прийнято рішення робити ці роботи в першу чергу.
Енергоаудит такий.
На даний час роботи тривають в 5 закладах. Це ясла садок номер 1, садочок 14, садочок 20, 21, а також в Тернопільській школі номер 9. Відповідно, в тих садочках, які я назвав, ну, діти зараз не займаються, оскільки там це дуже великі масштабні будівельні роботи, які можуть мати небезпеку. То діти зараз займаються в цей час в інших садочках, поки ці роботи будуть тривати. Щонайменше півроку це період робіт на одному садочку. Це, по суті, створення, можна сказати, нового об'єкту, тому що лишаються тільки стіни, каркаси, все змінюється.
Нового, так.
Термін служби після таких робіт продовжується щонайменше на 35 років. Плюс значне зменшення енергоспоживання, а саме головне, що це значно комфортніші умови для дітей. Тепло, зручно, комфортно, безпечно. Ці роботи фінансуються Європейським інвестиційним банком. Це залучення серйозних інвестицій в наше місто, тому що загальна вартість робіт по цих об'єктах – це більше 30 мільйонів євро. В свою чергу місто докладається співфінансування в розмірі податку на додану вартість, які сплачуються по виконаних роботах чи придбаному обладнанні. За рахунок зменшення споживання енергоносіїв по кожному об'єкту буде можливість компенсувати ті видатки, які буде нести місто і бюджет міста. Тобто це самоокупний проект, який значно швидше окупиться, ніж ті інвестиції, які залучаються. Але і крім того, це буде мати дуже важливий соціальний ефект.
Дякую. І <clears throat> у Тернополі вперше запровадять інклюзивний шкільний громадський бюджет. Розкажіть, будь ласка, трошечки про цю ініціативу.
В Тернополі вже багато років працював громадський бюджет, в якому брали участь всі мешканці нашого міста, де передбачало облаштування різних об'єктів на території міста. Пізніше почав працювати шкільний громадський бюджет, коли школярі визначали, що б вони хотіли змінити в своєму навчальному закладі, які проекти реалізувати. Тепер з'явиться новий вид громадського бюджету, це інклюзивний шкільний громадський бюджет. Мова йде про не лише навчальні заклади школи, мова йде про інклюзивно-ресурсні центри, а також інші установи, де навчаються діти з особливими потребами. Вони також зможуть реалізувати себе проекти громадського бюджету. Тобто учні 7-11 класів або діти віком від 12 до 17 років, які відвідують позашкільні заклади чи інклюзивно-ресурсні центри, зможуть подавати свій необхідний проект. Діти будуть брати участь в голосуванні, визначати, чи це кращий проект, і цей проект буде отримати фінансування і реалізовуватися. При потребі буде надаватися підтримка т'ютором. Це педагог, який допомагає кожному на кожному етапі підготовки. Це дасть можливість, перше, навчити дітей початкової фінансової грамотності, показати дітям можливість реалізовувати якісь свої ідеї, плани, і також посилить і такий спілкування між дітьми, і командний дух, коли вони будуть розуміти, що це їхній спільний проект, який вони хочуть разом реалізувати в своєму навчальному закладі. Дуже, дуже популярний, користується популярністю шкільний громадський бюджет, і я впевнений, що новий вид інклюзивного шкільного бюджету також буде користуватися таким самим попитом.
Дякую. Маємо ще одне запитання від пані Марії. Син у жовтні 24-го року був поранений. Чому не може зараз отримати допомогу у сумі 15 тисяч гривень? У липні 25-го року знову повернувся до побратимів. Так звучить запитання.
Ну, розуміючи запитання, значить, в цьому році ще також проходив, очевидно, якесь лікування або реабілітацію, тому якщо лікування і реабілітація відбувалася в цьому році, відповідні документи, то він, звісно, зможе отримати таке відшкодування. Нехай я рекомендую звертатися до управління соціальної політики, надати документи, які показують про те, що в цьому році син проходив чи буде проходити лікування і реабілітацію, ви зможете отримати ці виплати.
До управління соцполітики за детальнішою інформацією можна звернутися.
Саме тому, що заява пишеться до відділу звернень Тернопільської міської ради за адресою Листопадова 6. Але оскільки управління соцполітики ці звернення отримує, переглядає і готує фінансування коштів, тому будь-які деталі, будь-які запитання можна уточнити, краще уточнити безпосередньо управління соціальної політики, які, власне, займаються цим питанням.
І продовжується утеплення житлових будинків в рамках програми співфінансування. Розкажіть, будь ласка, які об'єкти зараз в роботі і наскільки активно тернополяни долучаються до цієї програми?
Окрім програми співфінансування проведення ремонтних робіт в багатоквартирних будинках, які передбачають можливість проведення будь-яких видів робіт, в тому числі утеплення, де йде співфінансування на умовах 70 або 80% за рахунок коштів бюджету міста, а лише 20 або 30% за рахунок коштів мешканців. Є ще одна програма, яка передбачає підтримку мешканців багатоквартирних будинків, але вона стосується виключно вже ОСББ, оскільки це державна програма. Підтримка об'єднань співвласників багатоквартирних будинків по утепленню фасадів і проведенню робіт з термомодернізації. Вона фінансується Державним фондом енергоефективності на умовах, що 70% дає Державний фонд енергоефективності по програмі «Енергодім», 20% дофінансовує місцевий бюджет, в даному випадку бюджет міста Тернополя, і лише 10% фінансують мешканці ОСББ. Зараз цей проект реалізується на прикладі будинку ОСББ «Зелена 30». Вже другий рік тривають там роботи. Перший етап мешканці зробили собі повністю ремонт даху, сучасний дах зробили. Зараз тривають роботи по термомодернізації фасаду, утепленню фасаду, заміна вікон, встановлення індивідуального теплового пункту, мереж також теплопостачання, які йдуть всередині в під'їздах. Лише за рахунок тих робіт, які були зроблені попередньо, вони вже говорять про те, що в них є, ну, по-перше, набагато комфортніше і тепліше в помешканнях. Після завершення повністю робіт значно буде зменшені витрати на будь-які види енергоносіїв, набагато тепліше в зимовий період, набагато комфортніше в літній період, тому що спека теж не відчувається за рахунок тих робіт, які проводяться. Дуже важливо, що мешканці самі вибирають перелік робіт, які хочуть зробити. Однією з обов'язкових умов є те, що мешканці також самі здійснюють пошук виконавця робіт, хто буде проводити дані роботи. Тому от я просто навіть рекомендую всім, не тільки мешканцям, а навіть головам ОСББ, звернути увагу на ОСББ «Зелена 30», поїхати подивитися, поспілкуватися, тому що реально це сьогодні дуже чудовий приклад, як мешканці можуть оновити своє приміщення.
Цю програму.
Це також, до речі, збільшує термін служби існуючого будинку. Ну і погодьтеся, всього-навсього 10% витрати від загального обсягу витрат, які лягають на плечі мешканців, все решта фінансують за рахунок державного або місцевого бюджетів.
Це небагато, так. Ну і програма співфінансування де 70 на 30 теж альтернатива.
Це окрема програма.
Це
Тобто я зараз сказав, і, до речі, ця програма «Енергодім», вона є діючою на сьогоднішній день, тому що з початком війни вона була припинена протягом року, фінансування не велося. Зараз фінансування по ній відновлено. Ініціатором брати участь там повинні бути у об'єднанні співвласників багатоквартирних будинків, тому я рекомендую ОСББ звертатися до управління житлово-комунального господарства з пропозицією брати участь в цій програмі, для того, щоб ми могли спільно звертатися на фонд «Енергодім» і планувати своє дофінансування і говорити про те, що було профінансовані проекти людей по утепленню. Окрім іншого, є загальна, просто це вже міська програма, яка передбачає на умовах 70 на 30 проведення будь-яких видів робіт, в тому числі і утеплення, ремонт фасадів, дахів, інших приміщень.
Дякую. Створення безбар'єрного простору. Активні роботи тривають у центральній частині міста. Тернополяни, мабуть, бачать, так, і розпочато зараз пониження тротуарів на вулиці Листопадовій. Розкажіть, будь ласка, про цю таку теж масштабну і комплексну роботу.
Ну, по-перше, безбар'єрні простори, вони створюються по всій території міста. Просто, можливо, тому що десь зараз більше акцентують увагу саме на центр, бо зараз там більш активніші роботи. Так? Але хочу нагадати, що попередньо проведені роботи на масиві Дружба, де з'єднано третій корпус лікарні швидкої допомоги на вулиці Волинська, раніше бувшу третю лікарню, де проходять реабілітацію, лікування наші поранені з центральною частиною міста, з набережною Тернопільських ставом, з парком. А вже тепер наступне продовження цього маршруту – це вихід з парку через вулицю Крушельницьку на вулицю Листопадову, на вулицю Грушевського. В подальшому це сполучення з залізничним вокзалом, через Листопадову це сполучення з центром міста вулиця Руська, де також раніше були облаштовані безбар'єрні простори. В свою чергу вулиця Руська веде до вулиці Острозького, тобто до ЦНАПу, до медичних закладів і сполучає з вулицею Острозького, де зараз також ведуться активні роботи по облаштуванню безбар'єрного простору. Паралельно тривають роботи по облаштуванню також простору на масиві Сонячний, це на вулиці Злуки. Перший етап – це з'єднання між собою ветеранських просторів. Існуючого нового ветеранського простору, який ми в листопаді відкриємо, це буде головний ветеранський простір міста. З'єднання його з діючим ветеранським хабом, який працює вже декілька років на вулиці Злуки, з'єднання їх з парком національного відродження, а також з'єднання перехід до так званого медичного кластеру, це всі медичні установи, які знаходяться поруч з лікарнею номер 2. Тому частина робіт вже завершені, частина робіт, які зараз ми, тобто тривається вулиця Грушевського, вулиця Крушельницької і вулиця Листопадова. Окрім того, є цілий ряд прибудинкових територій, які знаходяться на вулицях, які суміжні з тими ділянками, де вже влаштовані безбар'єрні простори або ведуться ремонтні роботи. Там також облаштовуються додатково безбар'єрні маршрути, які мають бути комфортними для мешканців цих будинків, які живуть поруч. Ну і варто відзначити і подякувати тим суб'єктам господарювання, підприємцям, які знаходяться поруч з безбар'єрним маршрутом, які теж роблять, так, долучаються, які роблять безбар'єрними, доступними свої заклади громадського харчування, сфери побуту, перукарні, магазини чи інші об'єкти.
Дякую. Відбувся <clears throat> завершальний етап акції «Підтримуй Збройні сили, посади і мене дерево». Скажіть, будь ласка, скільки заявок надійшло, на яку суму вдалося зібрати для військових?
Це вже була третя акція, яка відбувається в нашому місті. Хочу наголосити, що мета цієї акції – це залучити кошти для підтримки Збройних сил України.
Тобто, проводячи роботи по озелененню міста, роблячи місто більш цікавішим, більш красивішим, зеленим, так, є можливість профінансувати кошти, які йдуть на спеціальний рахунок, звідки придбається спеціальне обладнання, техніка, яка передається нашим військовим. Це акція, яка відбувалася зараз восени, ми отримали 27 заявок, загалом на 29 дерев, які були висаджені вже. Це дерева різних порід: катальпи, клени, сливи пісарді. Вони висаджувалися в центральній частині міста, зокрема на дамбі Тернопільського ставу, вулиці Руській, а також на вулиці Кривоноса, Тарнавського, на території скверу пам'яті волонтерів, а також на території скверу поруч з вулицею Статниковою. Тобто кожен за бажанням мав можливість вибрати собі місце і вид дерева, яке ви хотіли посадити.
Посадити.
Разом з деревом встановлюється іменна табличка на честь того, хто здійснив таку підтримку Збройних сил України. З 27 заяв 10 – це звернення, які ми отримали на посадку дерев в честь наших загиблих героїв. Це робили їхні побратими, це робили їхні колеги по роботі, які хотіли вшанувати пам'ять. Це робили також і родини наших героїв, які самі хотіли таким чином і залишити додаткову пам'ять про героя, і також долучитися до підтримки Збройним силам.
Долучитися до допомоги.
З цих 29 дерев на спеціальний рахунок поступило 710 тисяч гривень. Зараз за ці кошти ми купимо те обладнання, яке буде найбільш необхідне за звернення наших військових. І в подальшому повідомимо тернополян, що саме було передано для того, щоб ті, хто долучався до підтримки, бачили кінцевий результат тої допомоги, яку вони надали. Тому дякую всім, хто долучався до перших двох акцій, дякую всім, хто брав участь у третій акції. Вже зараз запитують, чи буде продовження. Так, очевидно, буде, оскільки воно користується популярністю тернополян. Тепер вже весною, коли буде робитися чергова висадка зелених насаджень дерев, також ця акція буде продовжена і всі бажаючі зможуть взяти участь.
Тернополяни хочуть, так. І триває голосування за проєкти громадського бюджету 2026. Які ініціативи тернополян щодо розвитку міста, інклюзивності можна підтримати?
27 жовтня в Тернополі розпочалося голосування за проекти громадського бюджету. Нагадаю, що з 24 запропонованих проєктів номінаційний комітет відібрав 21, які повністю відповідають всім вимогам, і, власне, ці 21 проект допущені до голосування. Голосування буде тривати до 10 листопада. Проголосувати за один з проєктів може будь-який мешканець нашої громади, який має вік від 16 років, але лише за один проєкт, і який зареєстрований на території Тернопільської територіальної громади. Переможцями стануть ті проекти, які наберуть найбільшу кількість голосів, але не менше ніж 500 голосів, це обов'язкова вимога. Ці проекти будуть реалізовані в 2026 році, приймаючи бюджет на 2026 рік, вже будуть враховуватися витрати на реалізацію цих проєктів.
Як проголосувати, як підтримати той чи інший проект, це можна зробити двома шляхами: або онлайн на порталі електронного сервісу «Громадський бюджет» за допомогою банка ID або електронного підпису, або в ЦНАПі за адресою Острозького 6, де потрібно заповнити буде паперовий бланк для голосування і залишити безпосередньо в ЦНАПі. Нагадаю, що цього року проекти громадського бюджету вимоги до проектів зазнали змін, оскільки, враховуючи військовий стан, проекти громадського бюджету реалізовують ті, які направлені на покращення безпеки, на створення нових інклюзивних просторів і навіть облаштування там будь-яких дитячих чи спортивних майданчиків, які теж обов'язково передбачають елементи інклюзії. Всі проекти, список цих проєктів є на сайті Тернопільської міської ради, маєте можливість з ним ознайомитися. Я просив би тернополян долучитися і визначити те, що, на вашу думку, дійсно найбільш необхідно зробити в нашому місті.
До 10 листопада віддати свій голос.
До 10 листопада.
І вже завтра у Тернополі відбудеться такий масштабний спортивний захід «День нескорених». Його мета – об'єднати ветеранів, ветеранок через спорт, створити середовище для спілкування і нових спільних проєктів. Маєте можливість трошки розказати і одразу проанонсувати цей захід.
Дійсно, ви все вірно сказали. З метою підтримати наших ветеранів завтра проводиться такий досить масштабний захід в нас в Тернополі. Організаторами цього заходу є Міністерство у справах ветеранів спільно з проектом «Ігри нескорених», а також Тернопільська міська рада і Тернопільська обласна військова адміністрація. До змагань запрошувалися ветерани, які проходили реєстрацію на сайті. А ми запрошуємо прийти тернополян, просто підтримати земляків, підтримати ветеранів, подивитися на дійсно ігри нескорених. Учасники заходу, які будуть присутні там, будуть мати змогу перше спробувати себе в різних активностях з адаптивних видів спорту, дізнатися про історії тих, хто вже довше займається цим видом спорту, як вони з тим видом спорту знайомилися, як вони себе в ньому реалізовували, отримати якісь поради, навіть знайти собі нових друзів, нове спілкування, зустрітися з учасниками міжнародних змагань і учасниками збірної України з Invictus Game, які дійсно можуть бути прикладом і показати інших, і заохотити інших займатися ветеранським спортом. Ну і ще раз хочу нагадати, і цей захід теж хочу нагадати, що ветеранський спорт – це не лише про якусь там фізичну активність, це не лише про якісь медалі і перемоги, а це про відновлення, про підтримку, про спілкування один з одним, про повернення до активного життя. Тому запрошуємо всіх і ветеранів, і тернополян небайдужих. Запрошуємо, захід відбуватися в фізкультурно-оздоровчому комплексі на вулиці Братів Бойчуків.
Дякую. На завершення.
З 13-ї години.
На завершення, скажіть, будь ласка, збільшено кількість одиниць транспорту до кладовищ у поминальну суботу. Це теж така дуже важлива інформація для тернополян.
Теж це вже такий захід, по суті, стає традиційним, оскільки щороку дуже багато наших мешканців громади саме 1 листопада долучаються до поминальних днів, їдуть на могилу до своїх рідних і близьких, то в ці дні буде збільшено кількість громадського транспорту, який буде курсувати до всіх кладовищ міста. Зокрема, буде збільшена кількість автобусних маршрутів номер 1, 11, 27, номер 40 до кладовища в село Підгороднє. Для покращення транспортного забезпечення до кладовища на Львівській трасі поруч з Довжанкою буде курсувати постійно два автобуси маршруту номер 32. А, окрім того, на автобусних маршрутах номер 1, 11, 18, 27, 28, 31, 32, 40, 50 і на тролейбусному маршруті номер 8 буде забезпечено також додаткова кількість транспортних засобів, які в цей день виїде, щоб люди мали можливість добратися і повернутися назад з кладовища.
Кладовище. Дякую, дякую, Сергій Віталійович, вам за розмову.
Дякую вам.
Дякую нашим глядачам, слухачам, які були разом з нами. Бажаю вам спокійного дня, мирних вихідних, для України тільки перемоги.
Дякую всім за увагу. Бажаю всім спокійного дня, якнайшвидшої перемоги. До побачення.
До побачення.